В якомусь лісі?
В лісі, да, загубились.
Хочеш теж канапку? Бачу, облизуєшся.
Ні, я хочу. Я наїлась.
Що їла?
K F C.
Та ну ах.
Да, в Рівному відкрили, представляєш, недавно.
Піздець, а в мене в селі нема такого нах.
Вона теж з села. З якого ти села? А, ну ти з якої області взагалі?
Львів, маза.
Я поняла. Ну, коротше, давай тоді, гарного вечора, давай.
А якщо в мене в селі нема K F C, то ти зразу зі мною не хочеш говорити, та?
Ні, в мене просто нема часу.
Та я поняв, він то добре, не засуджую, нехай.
Ну все, ти класний, давай. Ти уксус п'єш?
Попа крошка. Кий уксус. За свята вода, бля, йобаний в рот.
Ну все, давай, гарного вечора.
Давай, крошка.
Мусора! Опа, мусора! Опа, мусора!